З міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Пане Руслане, вітаю вас.
Доброго дня.
Зараз у Празі проходить форум «Сировинна безпека Європи», у якому ви теж берете участь. Розкажіть, які ваші завдання і цілі на цьому заході?
Під час робочого візиту до Праги я провів численні зустрічі з нашими міжнародними партнерами. В першу чергу у мене була зустріч з віце-президентом Європейської комісії Марошем Шефчовичем. Обговорили реалізацію домовленостей, які були досягнуті торік між Україною та Європейським Союзом щодо стратегічного партнерства у сировинній галузі. Відповідно, угода була підписана прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, і наша задача тепер активізувати цю роботу, перейти вже до більш конкретних кроків щодо реалізації таких домовленостей. Друга надважлива місія – це знов-таки показати нашим партнерам, нашим європейським колегам про те, з якими викликами сьогодні стикається українське довкілля. Ми окремо обрахували ті втрати, які у нас є навіть сьогодні в сировинній галузі. Бойові дії на сході країни і окупація природних ресурсів у центрі Європи фактично це блокування розвитку технологій усієї Європи, не тільки України. І ми вже багато років втрачаємо не лише якість довкілля, а й потенційну вигоду, яку могли отримати, яка була б важлива сьогодні під час особливо війни. Можу сказати тільки те, що ми на сьогоднішній день не маємо доступу близько однієї п'ятої усіх наших родовищ корисних копалин.
Ви нещодавно повідомили про те, що збитки українському довкіллю внаслідок російської агресії уже становлять, обраховуються трильйоном гривень. З вашої точки зору, де брати кошти на ці відновлення, яке має бути це відновлення і якою має бути в цьому роль міжнародної спільноти?
Ну, на жаль, на відновлення довкілля підуть десятиліття. Цифра в трильйон гривень, вона щодня зростає, бо ми обраховуємо за новими методиками нові кейси, які нам сьогодні доступні. Ми на сьогоднішній день вже проводимо, провели ряд переговорів. Україна, Україна доєдналася до програми Європейської комісії LIFE. Це дійсно реальний ресурсний проєкт, який може допомогти нам відновлювати живу природу і ті екосистеми, які зазнали дуже багато втрат, є відповідні збитки. Постійна комунікація з нашими партнерами з інших країн дозволяє нам залучати сьогодні їхні кошти на відновлення довкілля. Як приклад, нещодавно Київ відвідав міністр захисту довкілля Литви, і ми домовились про те, що вони власним коштом візьмуть під розбудову та під відновлення національний природний парк Пуща Радзивіла на Рівенщині. Це один з прикладів, коли наші партнери дійсно допомагають нам практичними кроками і дійсно боліють за Україну і вірять в нашу перемогу.
А чи є у нас розуміння, в якому зараз стані, наприклад, Асканія Нова або Кінбурнська коса? Рівненщина все ж таки, на щастя, далеко від зони активних бойових дій, а от ті наші природні парки, перлини природи української, які все ж таки в зоні бойових дій перебувають, що з ними?
В першу чергу ми повинні дочекатися деокупації цих територій для того, щоб більш детально вивчити стан на сьогоднішній день. Ми віримо в наші Збройні сили, вірю в те, що ми повернемося на ці території, будемо всі ці цінні об'єкти відновлювати. Проте ми повинні не забувати, що такі перлини української природи, вони створювалися сотнями років. Природа не може відновити все за рік, за два. Треба буде багато попрацювати і не тільки по паркам, а й по Чорному морю, по Азовському морю. Бо нам сьогодні достеменно невідомо реальний стан впливу на ці об'єкти, оскільки забезпечити безпеку фахівців задля вивчення, для, для якісного відібрання проб на сьогоднішній день неможливо, на жаль.
І без війни проблемою останніх років стали лісові пожежі не тільки в Україні, але й в Україні теж. І очевидно, що збройна агресія лише цю проблему поглибила. Нещодавно Литва повідомила про те, що передасть нам триста комплектів вогнетривкого одягу для лісівників і близько тридцяти автомобілів. От саме в контексті боротьби з лісовими пожежами, наскільки це серйозний внесок?
Це дуже важлива допомога для наших парків, для наших лісівників, адже багато техніки з наших установ після двадцять четвертого лютого було передано в Збройні Сили України на допомогу військовим. Багато техніки було знищено під час окупації тих територій, які були під окупацією, та під час бойових дій. Тому там така масштабна допомога литовських колег, вона просто неоціненна. Цього року через бойові дії кількість лісових пожеж у порівнянні, наприклад, з аналогічним періодом минулого року зросла у два рази, а площа зросла у шістдесят три рази. Якщо ми за весь минулий рік мали лише одну велику пожежу площею понад п'ять гектарів, то в цьому році таких пожеж зафіксовано вже сто двадцять три. На сьогоднішній день загальні збитки від лісових пожеж вже склали шість і дев'ять мільйонів гривень, у той час, як за аналогічний період минулого року це було менше, менше ніж півмільйона гривень. У сімдесяти відсотках випадків всі ці пожежі, вони спричинені або вибухами мін, або прильотом ракет, або діями рашистської армії. Лісівники намагаються їх завчасно ліквідовувати, проте їм дійсно потрібна допомога, яку нам сьогодні надають наші європейські партнери у вигляді тих, тих інструментів, які нам сьогодні бракує.
Так, це дійсно неоціненно, але, на жаль, десятиліття справді підуть на те, аби відновити знищену внаслідок війни природу. Дякую.